За декілька хвилин почнеться маршрут номер 3 для юнаків і дітей.
Вперше на відкритий чемпіонат Миколаївської області з кінного спорту прийшов Павло.
Ну, дуже цікаво, і головний позитив той, що діти, молоді спортсмени, які навіть незважаючи на війну, на все це, що зараз відбувається у нас у державі, вони займаються таким дуже непростим, дуже таким вибагливим видом спорту.
Цьогоріч участь у чемпіонаті з кінного спорту взяла кандидатка у майстри спорту Олександра. Дівчина вважає, під час змагань вершник та кінь мають відчувати один одного.
Це було <laughs> потужно, але тим не менш я відчувала спокій, який ніколи не було до цього. І насправді це є моєю практикою, аби триматися у формі. Мені дуже сподобалось, я задоволена від свого коня, від себе. Ми молодці, <laughs> гарна команда.
На відкритому чемпіонаті представлено дві категорії змагань – подолання перешкод, іншими словами конкур, та виїздка, говорить суддя національної категорії Ольга Біла.
Подолання перешкод з висотою 60-65 см – це для початківців. Висота препятствий невелика, але потрібно дітям пройти його технічно правильно. Для цього і цей маленький невисокий маршрут.
За словами організаторки чемпіонату Кіри Жилкіної, готувалися до змагань декілька місяців. Участь у них взяли діти, юнаки, юніори та дорослі.
Для дітей це важливе змагання, тому що вони можуть показати свою майстерність та і повисити свою кваліфікацію у даному виді спорту.
Наступні змагання з кінного спорту планують організувати у липні та вересні, говорить Кіра Жилкіна. Юлія Голокоз, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.